Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять третє, двадцять третє січня. Не знаю, чи буде вам то видно. Е, значить, хотілося трошки себе якось, знаєте, підняти. Тому що такі тяжкі е, ночі, коли летить, бахкає, громить людям все, що можна громити, це ужасно. Мої співчуття всім постраждалим, ті, хто втратив домівки, хто постраждав фізично, психічно. Коротше, люди, запоріжці мої, багатостраждальні. Будуть вони бити по е, цьому мотору, по іскрі, по там, де ото на Лермонтова, вони там щось надибали і будуть вони туди, туди ото кліпати, бити. Де вони ще там надибають, будуть туди бити. У мене таке відчуття, що мотор вони хочуть перетворити як на Азовсталь. Просто у них не дуже то вийде, бо вони ж не можуть над нами літати самольотами прямо так і кидати бомби. Але ж, бачите, вони їх можуть направляти. Ну, давайте подивимося з двадцять четвертого, сьогодні я вже не беру день, з двадцять четвертого січня і до кінця місяця тридцять один. Ну, ось і виходить тут у нас вісім діб. Так, погнали. Запоріжжя. Загальна, загальна картина. Дивіться, яке дно. Сонце, башня. І ось таке у нас сонце. Два старших аркани, і ось ми будемо очікувати. Люди, тут буде щось серйозне. Два старших аркани – це дуже серйозно. Ось така ще йде карта тут. Будемо щось зупиняти. Е, звісно, не все. Естественно, будуть у нас якісь... Це я дно дивлюсь тільки. Будуть у нас якісь враження і будуть у нас проблемки. Так, добре, це ми подивилися дно. Тепер дивлюся розклад. Зразу п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка монет, п'ятірка землі. Це карта втрат, два пажи.
Два пажи. Мечовий і монет. Ну, за що цього вона посилюється? А тут, звісно, дивіться, значить, оці е, втрати е, по поводу пажів, е, тут або вони будуть, а ну, я хочу докласти, це будуть діти, чи це буде якийсь бізнес. Е, скоріш всього, це буде якийсь все ж таки бізнес. Буде якийсь бізнес, да. І по ньому вже били. Так, а тут у нас фортуна, двіжуха і непонятно, що тут буде робитися. Е, то, що невпевненість іде по цьому об'єкту. І це буде, скоріш всього, може даже якийсь рух. Вода. І вода, і рицарь. Угу. Це можуть бути люди, може навіть і мости, там, де рухається у нас. Е, іде двіжуха, і там є вода, і там оце може таке бути. Така ситуація буде летіти. Ну, ось так. Ось воно, бачите, ось воно. Пташки. Це така обща картина у нас. Давайте глянемо правий берег. По правому берегу я бачу, що у вас в основному будуть тільки якісь, знаєте, ця карта тільки така собі. Тут ви з ресурсом, і тут більш-менш спокій. Захист іде, захист іде, захист, бачите? В повітрі будуть збивати, скоріш всього. Тут трошки воно наближається до мостів, розумієте, тут така історія. Е, я не побачила тут постраждалих, я бачу тільки тут е, таку ситуацію страху. Ця карта може показати людину в лікарні, але вона лежить між, е, отак лежала, ось. Тобто, е, якщо і постраждалі і будуть, вони будуть знаходитися в лікарні, і тут більше йде психологічно. Але я на цьому не настаюю, тому що я дивилася іменно стан, е, ну, таке, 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 якщо отак от дивитися, то сонечко посилюється таким, знаєте, невпевненістю, е, тому що по дурню щось нульове обнулюється і по почуттям. І тут іде десь ограничено, щось десь буде у вас, тому що ось пажики, але це пустота, це не буде там такого нічого страшного по правому берегу. Але, бачите, там робота Проводиться, буде. Може, почуєте, але ж, бачите, страхи ж не просто так вам прилетіла е, дев'ятка. Так, ну і давайте далі будемо дивитися лівий берег. Зараз я його взагалі-то подивлюся, що він себе представить у нас. Ілюзія, ілюзія, ілюзія чаш, вибір посилюється. Нічим воно не посилюється. Тут іде своя робота. Вибору немає, летіти буде. На дні у нас перемога йде, але вона йде, бачите, яка? Бачите, яка перемога йде, тому тут і ілюзія. Тому що можливі постраждалі, тому що ми не впевнені, але збивати будемо. Тому що ось воно летить, лівий берег. Бачите, п'ятірка мечова. Будуть пошкодження, скоріш всього. Підприємство якесь і тут, і тут. Тут також це військові. Більш схоже на, якраз на домівки людей. Більш схоже на домівки людей, учбовий заклад, щось таке тут. Але не завжди той учбовий заклад, але там іде якесь, по-любому якась робота, навчання йде. Це залізнична колія. Ні, це якийсь бізнес, люди. Так, лівий берег. Лівий берег буде приймати участь, по лівому берегу летіти буде. Так, давайте тепер будемо дивитися, в якому це буде районі. Давайте глянемо центр міста. Центр міста. А чого, що тут таке? Летіти буде. Бачите, тут летя... це, оце працює П П О. Це йде, ну, понятно, що страхи йдуть, тому що ми втрачаємо своє нормальне життя. І що тут буде витворятися? Ну, повинні збивати, по ідеї. Але, бачите, травмовані все ж таки будуть. Значить, не дуже то вдало вони можуть тут якось спрацювати. Тут можуть бути і розрушення, і постраждалі люди, бо я кинула на десятку, це страхи людей, це депресуха. Тут іде і смерть, і п'ятірка мечова. Тут дуже, дуже Може бути така історія. Ну, давайте продивимось п'ятірочку. П'ятірочку. Так, так, тут люди, тут персони проходять. І тяжко. Це, може, автівки ще будуть поряд, да. Тут буде двіж. А з цієї сторони теж, да. Тут будуть постраждалі в центрі міста. Скоріш всього, тут будуть постраждалі люди. І по луні. Так, так. Центр міста програвся. Дивіться, у нас на дні двійка. Не будемо ми бачити то, що ми будемо. Ми будемо захищати, але ми не бачимо, у нас немає, у нас немає е, і чим, і як. І ось оця карта показує, що ми не бачимо. Це буде темний час, або ранок, або щось таке. Ми не бачимо, ми не встигаємо, ми не можемо, нам тяжко. В воді взагалі це трудно робити. Нам трудно це робити, ми не бачимо. У нас будуть втрати тут. Ми не зможемо збивати. Оця по землі, це буде летіти по землі. Це буде летіти по землі, по домівкам. Не, не ісключено, що це буде е, і якась державна. Ну, тут, тут е, іде сімейне, тут ідуть будинки, тут іде сім'я, дом, дома, домівки. Ось так. Це було дно центру міста. Так. Так, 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 так. А куди ж вони хочуть попасти? Покажіть, куди вони хочуть попасти в центрі міста. Куди вони цілять? Покажіть, куди вони хочуть попасти, куди вони цілять, в принципі. По стихіям покажіть нам, куди вони цілять. Ну, по людям. Ну, по людям. Ну, чаще, це люди. Це люди. Це люди, щоб їх, розумієте, оце заганяти. Щоб вони не мали, щоб вони не мали тої радості, щоб вони жили от в такій темряві. Наказують. Наказують. Розумієте? От і все. Так.
Куди цілять? Ну, вони самі не знають, куди. Це дно дивлюся. Е, і дивіться. Дно повністю одні мечові. Одні мечові карти. Значить, вони не знають, куди вони хочуть. Вони не впевнені, вони толком не бачать, куди і не знають, куди вони хочуть попасти. Але вони дуже, ну, сліпі, не бачать, бачите? Ось. Закриті. Але дуже хочуть нам устроїти оце отаке. Вони хочуть закидати нас отак от, закрити, щоб Запоріжжя було, знаєте, як ото в тюрягі, в пастці сиділо. Це така ціль. Шевченківський район. Ну, бачите, будуть наші хлопці будуть їх збивати, але тут, але тут така історія. Тут з ресурсом іде карта. Тут іде карта з ресурсом. Це хороша карта. Але тут може бути якась остановка. Остановка якогось бізнесу. Да. Ще можуть постраждати і люди. Так. Ось, бачите, борються за це, але ж, але ж, але ж, бізнес і життя. Ну, от те, що будуть збивати, так, а тут що у нас? Ось воно, пожалуйста, летить, гехне десь. Все, будемо без світла сидіти. От Шевченківський район. Е, показало, ця карта може нам сто відсотків показати, що будуть постраждалі. Я тут, бачите, конкретику таку не питаю. Якщо є, то є. Угу. Мах. Мах. О, тут можуть бути будь-що. Будь-що вообще. Але тут більше йдуть як робітники якогось підприємства. І ще щось таке буде цікаве, яке може постраждати тут. Але вони будуть з ресурсом. Так, на дні у нас король монет, фортуна і пажі. Угу. Ну, опять-таки, тут про бізнес люди йде. Про бізнес, про виконавців. І тут іде двіжуха там. І що ця двіжуха? Що ця двіжуха?
Ну, тут непогано. Тут вроді як вони все ж таки тут оце карти йдуть, тут непогано. Тут все одно воно так прикриється. Але так, то, що летіти буде, усе воно, захищати будемо. Е, так, а ну покажіть мені, що ми тут, що ми втратимо, що ми тут втрачаємо. Ну, втрачимо, втратимо на якийсь час, там воно вже було з цим проблеми. Може, навіть водопостачання, може, навіть буде, бачите, тут іде пошкодження якоїсь нерухомості, з чим вона пов'язана? З водою. А покажіть, будь ласка, опалення, опалення, опалення. Опалення може постраждати, десь щось призупиниться, десь щось будуть робити. Десь щось будуть робити по опаленню. Ну і світло також. Заводський район. Туз монет. Гарна карта. Заводський район. Трошки щось тут буде якась ситуація, але вона не глобальна. Глобального бути не повинно, тому що перший йде туз, але мені не подобається, коли падає дурень, це обнулення йде. Обнулення буде чогось іти тут іде. Бачите, вибір, ілюзія. Що тут? Ой, будуть боротися за якесь підприємство, мабуть. Таємне щось. Щось таємне. І що? І що? Там буде військова ситуація. Будуть збивати, але все одно, але все одно тут ідуть втрати люди по Заводському району. Не знаю, чи узнаємо ми то. А ну що на дні? Так, тут ідуть, от бачите, ідуть по нерухомості, трошки нелади йдуть. Захисту йде, але, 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 ну, тим не менше. Так, що це за уход на кращі позиції, як кажуть, да? Але ось п'ятірочка тут присутня. П'ятірочка присутня. Завод, якийсь підприємство чи що, Заводський район. Тут не, не ахова ситуація, але там і буде йти якась робота. Не скажу, що там щось вау буде, ні. Але е, там впала жриця, люди. Коли впадає жриця і там дьявол упав, <clears throat> можу сказати, що там дуже багато зрадників працює. І вони готують там цю ситуацію. Так, давайте глянемо е, космічний, Комунарський район.
Опять-таки вибір. Вибір. Ну, знаєте як? Ну, от що це? Це що, затишок буде? Це якийсь затишок, тоді до чого тут оце припало? Бо це початок, початок чого? Ну, таке собі, але тут є пошкодження. Ну, пожалуйста. На космосі теж буде летіти. Комунарський район. У вас буде ця історія. Ось іде карта страху. Це все, оце, оце те, що тут остановка, те, що тут, це, що тут остановка, і це, це ілюзія. Тут буде все одно якась ситуація, вона почнеться і буде. Може, наприкінці, ну, вона буде. Люди ось нажахані, постраждалих. Да, пожалуйста. Постраждалі теж є. Пожалуйста. Пожалуйста. Боротьба буде йти за їх здоров'я. Може, присипе десь чи як. Ну, або руховий апарат. Так, тут я не буду так в цю, в цю, внедрятися в цю історію. На дні Комунарського ось дурак, обнулення ситуації. Опять по рицарю будуть йти бойові дії. По сонцю, по сонцю. Ну, тут непогано будуть прикривати, звісно. Ситуація така собі. Нам мені не подобається. Не подобається. Цей дурень, він, розумієте, що таке дурень? Це обнулення, це початок опять. І там опять ідуть жезловий той рицар, який... Це вогонь вогню. Розумієте, вогонь вогню це буде летіти, це буде горіти. Ось і все. Комунарський район. Я гляну Балабіно. Ну, ось у них є три цілі, вони хочуть щось там вам нарушити, порушити. Десь навіть є, вони вже там щось намітили собі. Е, намітили. Поки що якось я не бачу по цим картам, щоб тут щось було, відбулося. Так, дно імператор, уход. Ні, тут Балабіно, поки що у вас буде все нормально. Поки що все нормально, але там є наміри. Так, дивимося Кушугум. Вибір.
Так, Кушугум, трошки у вас погірша буде ситуація. Можуть попасти кудись вони в якесь або підприємство, або, е, ну, тут старатися хлопці тут уводити, але бойова обстановка у вас буде. Ну, будуть старатися уводити, буде працювати П П О. Можуть впасти вламки, щось вони дуже багато мечових можуть пошкодити, і оце ваше життя, воно буде омрачнено. Чи будуть у вас е, постраждалі, ну, судячи по цій карті, дуже можливо, вирогідні. Ну, і по цій, понятно, теж. Е, дно, так, підвішений стан, бачите, жертви є, ну, але вони помірні. Ну, таке, більш-менш. Звісно, гірше, ніж Балабіно, але не так страшно, скажімо. Кудись там можуть вламки впасти, можуть щось пошкодити, якийсь будинок якийсь, чи магазин, чи якийсь бізнес, ну, таке щось, знаєте. Так, і у нас осталася Мала Екатеринівка. Мала Екатеринівка, у вас будуть працювати хлопці П П О. Скоріш всього, вони відіб'ють по помірності. Так. Ну, нічого поганого я не побачила. На дні у вас бізнес, якийсь він під захистом. Ну, таке собі, знаєте, там такий стан, ось-ось, ось-ось, ось щось. Воно трошки може відтягнутися, але може туди прилетіти удар. Е, так що бережіться, це може відтягнутися, да, ще й по суду. Е, Мала Екатеринівка десь під кінець, а то і за тридцять перше туди може відтягнутися. Дивіться, я коли роблю розклади, ви бачите, коли закінчується даже срок, да? От я, наприклад, зробила зараз по двадцять, по двадцяте число, сьогодні двадцять третє. Е, я даю десь три дні ще на оцей відмірок часу, розумієте? Воно ще оттягується. Я вже це давно це все е, побачила і відчула. Е, інше відео я хочу зробити по підприємствам, ми їх подивимося. Всім бажаю всього найкращого, як, наскільки це можливо в наш час. Бережіть себе. Всіх обняла, поцьомала, па-па.